Безумовно, я хотів індивідуально подякувати колективу кожного структурного підрозділу сьогодні в складі вченої ради за плідну результативну роботу попри війну. Проводимо розширене засідання конференції трудового колективу для того, щоб підвести підсумки року непростого, року напруженого, але результативного для усієї нашої команди і в цілому для Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. І хочеться показати, як ви працюєте, які ваші результати попри війну, попри все. І в той час, коли Збройні сили України боронять нашу країну, да, у вас свій фронт, і ви мужньо виконуєте свою роботу і маєте результати, які ми зараз щойно з вами побачимо. Хотів би нагадати, що у відповідності до контракту ректора з міністерством є пункт двадцять сім про щорічне звітування перед вищим колегіальним органом громадського самоврядування закладу вищої освіти про результати своєї роботи і, зокрема, виконання колективного договору. Ви бачите витяг з контракту, який я маю. Ну і, безумовно, нагадаю про той нормативний документ, який, сподіваюся, є в кожному структурному підрозділі і яким ми керуємося у своїй щоденній праці. Це перспективна програма розвитку нашого університету на період дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять другого року. Як я вже сьогодні акцентував увагу під час зустрічі з вченими радами структурних підрозділів, на лютий місяць я презентую нову перспективну програму розвитку нашого університету, яка буде кореспондуватися і основуватися на основних положеннях загальнонаціональної програми «Освіта чотири нуль. Український світанок». Безумовно, колективний договір між адміністрацією та трудовим колективом нашого університету також важливий документ, яким я керуюся у своїй діяльності. Сьогодні триста третій день війни. І нагадаю, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в нашій країні було введено воєнний стан. Ситуація була надзвичайно напружена, але з перших днів війни адміністрація університету одразу створила оперативний штаб, який за період своєї діяльності, як ви бачите на слайді, видав сорок п'ять нормативно-розпорядчих документів щодо організації діяльності університету в умовах воєнного стану. З перших днів війни ми не розгубилися і чітко для себе конструктивно сформували, хто чим має займатися. І ви бачите, невідкладно реагуючи на виклики воєнного стану, було забезпечено організацію навчального процесу. Ми чи не єдиний університет в області Їх два, які забезпечили освітній процес наживо. І сьогодні останній день захисту магістерських робіт також відбувається аудиторно. Було забезпечено створення безпечних умов для всіх працівників і студентів. Організували розміщення внутрішньо переміщених осіб. Було організовано збір і передачу гуманітарної допомоги нашим хлопцям на передку, як кажуть, Збройним силам України. Наш університет з п'ятнадцятого серпня розпочав новий навчальний рік для студентів другого, третього та четвертого курсів навчання. Для студентів першого курсу, нагадаю, розпочалося з перш-, з дев'ятнадцятого вересня, а для магістрів з третього жовтня. Майже вісімдесят відсотків, що дуже важливо, студентів приступило до аудиторних занять. Водночас забезпечується можливість і дистанційного навчання в асинхронному форматі для іноземних студентів та студентів, які ну, не мали можливості змоги прибути до університету для очного навчання. В університеті була проведена масштабна робота, підготовча робота, і було підготовлено аудиторний фонд, а це на хвилиночку двісті сорок навчальних аудиторій, в тому числі двадцять чотири сучасних комп'ютерних класи, двадцять п'ять лекційних аудиторій, сорок шість профільних спеціалізованих лабораторій. В університеті було одразу облаштовано укриття, які відповідають встановленим вимогам з достатньою кількістю місць у відповідності до кількості учасників освітнього процесу. І ви бачите, історична світлина під час сигналу повітряна тривога. Ми вирішили зробити селфі на згадку. Тоді було темно, тепер, не дивлячись на блекаути, у нас світла в, в тих укриттях і дійсно є можливість проводити навчальний процес під час повітряної тривоги. Гуртожитки також само для мене, як для ректора, був дуже важливим елементом, адже там діти, батьки яких на відстані. І з перших днів війни ми почали влаштовувати укриття на території не тільки університету, а й студентського містечка, і забезпечувати водою, продуктами, засобами першої необхідності. Постійно щодня ми обходи робили, спілкувалися з мешканцями гуртожитка, проводили інструктажі, роз'яснювали порядок дій при оголошенні сигналу тривоги. Попри все це, ми продовжували активно працювати з нашими стейкхолдерами і підписувати угоди про співробітництво з такими організаціями, які допомагають нам в організації навчального процесу, тому що, відкриваючи той чи інший новий напрям підготовки, ми повинні забезпечувати практичну підготовку і залучати до освітнього процесу фахівців, які можуть дійсно дати практичні знання для того, щоб наші студенти, отримавши теоретичні знання, вміли їх приміняти на практиці. Освітній процес в умовах воєнного стану було забезпечено для майже п'яти тисяч студентів, які відвідували заняття очно. В період загострення безпекової ситуації, як я вже зазначав, освітній процес здійснювався в дистанційному та змішаному форматі, були облаштовані укриття в усіх навчальних корпусах. Під час війни ми продовжували виконувати свою місію і забезпечувати, успішно забезпечувати проходження акредитаційних експертиз. Було проведено кваліфікаційні іспити для випускників освітнього рівня бакалавр. Найбільше студентів проходило атестацію в аудиторіях Навчально-науковий інститут фінансів, економіки, управління та права, нафти і газу. І ви бачите, що шістсот сімдесят вісім здобувачів освітнього ступеню бакалавр пройшли очну підсумкову атестацію, сто п'ятдесят дев'ять здобувачів освітнього ступеню бакалавр пройшли підсумкову атестацію в форматі онлайн. Попри війну було забезпечено успішний випуск бакалаврів двадцять двадцять два, а їх на хвилиночку вісімсот тридцять дві особи, здобувачів освітнього ступеня бакалавр, які отримали освіту, диплом про освіту у цій залі. чотириста тридцять чотири випускники захистили наразі магістерські кваліфікаційні роботи очно в університеті і з дотриманням усіх протиепідеміологічних вимог на той час. п'ятдесят один випускник захищав випускну роботу дистанційно. Таким чином, чотириста вісімдесят п'ять випускників успішно захистили свої магістерські кваліфікаційні роботи і отримують дипломи магістрів. Подивіться, наш, е, наша Полтавська політехніка увійшла в топ п'ятдесят кращих університетів за кількістю поданих заяв. Попри війну, ми продовжували активний розвиток і міжнародного співробітництва. Надзвичайно приємно констатувати той факт, що наш університет посідає тридцяту позицію серед сорока одного закладу вищої освіти України, який увійшов до найвищого рейтингу, рейтинг кю ес рейтинг, це World University Rankings. Єдиний університет у Полтавській області, який увійшов до світового рейтингу. Вільно входимо в топ п'ятдесят за різними рейтинговими оцінюваннями. Тому я хотів би відмітити, що ефективність управлінського менеджменту полягає в тому, що за рахунок, як я вже зазначив, додатково залучених фінансових ресурсів із державного бюджету за загальним фондом на оплату комунальних послуг вдалося заощадити власні кошти і таким чином направити їх на розвиток матеріально-технічної бази. І тут, зокрема, от два таких важливих пункти. Це ми зробили ремонти в укриттях і завершуємо ремонт пункту незламності. Міська рада, Олександр Федорович Мамай обіцяв і виділив нашому університету півтора мільйона гривень. В рейтингах, які характеризують ефективність нашої наукової діяльності, ми знову ж таки посідаємо перші місця у Полтавській області. Перші в історії нашого університету увійшли до Європейської асоціації університетів. Розвиток міжнародного співробітництва є пріоритетом в роботі всього, всього нашого колективу і мого як ректора зокрема. Наш колектив не зламався в перші дні війни і, на відміну від багатьох інших, оговтався, мабуть, перший від усіх всіх страшних подій перших днів війни. І наші колеги взяли участь у конференції ректорів польських університетів за участю міністра освіти і науки Польщі, де виступили і розповіли про ті жахіття, які відбувалися в перші дні війни, показали світлини на слайдах, коментарі і те відео, яке презентував президент України Володимир Олександрович Зеленський усьому світові про ті безчинства, які вчиняли ці загарбники в перші дні війни. То аплодували всі стоячи і Україну поважають, шанують і цінують. І мені приємно, що Саме Полтавська політехніка в числі перших зробила свій вклад. І тому шістнадцятого серпня, попри війну, мені вдалося за підтримки нашого міністра освіти і науки України виїхати до Польщі і підписати новий договір про співробітництво, що дає можливість нашим студентам проходити навчання за програмами подвійних дипломів за спеціальністю нафтогазова інженерія, гірництво. Знову ж таки, наш університет увійшов до міжнародної програми «Ініціатива єднання», яка була анонсована прем'єр-міністром Великобританії за підтримки Офісу президента України. І ми підписали меморандум про взаємопорозуміння з університетом London Metropolitan University Великобританія у межах масштабного міжнародного проєкту «Ініціатива єднання». Це відбувалося у форматі онлайн. Знову ж таки, попри війну, наші науково-педагогічні працівники продовжували стажування за кордоном, в тому числі в рамках виконання програми Жан Моне Erasmus плюс двадцять двадцять два. В тому числі вісім науково-педагогічних працівників взяли участь у міжнародних проєктах, програмах академічної мобільності Польщі, Австрії, Італії, Німеччини, Словаччини, Іспанії. Під час війни університет відкриває нові локації. Ми відкрили новий спортивний майданчик. Розвиток співробітництва з бізнесом, це я вже акцентував. В серпні ми уклали договір про співробітництво з компанією «Містер Лідер». І на сьогоднішній день цей проєкт успішно вже реалізовується. Ви бачите, що четвертого жовтня ми урочисто відкрили цей проєкт. Університет – це справжній в нас центр незламності, враховуючи все вище сказане. І я дякую всьому нашому колективу за такі високі рейтингові показники нашої діяльності та впевнену підтримку лідерства вищої освіти України усупереч війні. Наш університет перший серед закладів вищої освіти Полтавщини, який буде в наступному році відзначати двісті п'ять років. Але святкувати ми будемо на другий день після перемоги України над ворогом. У нас свій, я наголошую, як каже президент України, освітній і науковий фронт, який ми успішно тримаємо і боронимо. Тому разом до перемоги! Слава Україні!
Від імені багатотисячного студентського колективу Полтавської політехніки хочеться подякувати вам за ваші мудрі життєві поради, лідерські настанови та підтримку ініціатив студентства.
Ви занурювалися в кожну нашу ініціативу, в кожну нашу справу. Ви її підтримували, розганяли, розкручували. Ви особисто мене переключили на таку швидкість, на якій, напевно, я ще не був. Дякую вам за це. Слава Україні!
А на порозі новий рік, Зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай.